Так, всім привіт. Що, розпочинаємо ми підготовку до посівної. Витягли сівалку. Після односезонного простою. Трошки обмили її від пилюки. Уже з'явилась перша поломка в процесі мойки. Отака ось. Отака ось поломка. Отакий увесь пластик, хоч воно і стоїть накрите постійно. Ну, і оце отака вся сівалка. Ці банки теж вже такі потріскали отак в перший сезон, попересихали, ну ще фу-фу, страшно й відкривати лишній раз. Так, що ми, значить, робимо? Значить, після сезону вона була помита, зняті всі цепи з неї і поставлена була накрита і поставлена на зберігання. Цепи, значить, були у відрі у маслі із соляркою. Пролежали вони там, виходить, два годи. З двадцять третього сезону. Витягли ось тільки що цепи. Отак вони ось, стікає з них масло з соляркою. І будемо зараз встановлювати їх назад на сівалку. Так, ремішок треба знайти, сіменопроводи. Чи ці. Це ось усе повитягували. Взяв тільки що трошки краску і полякав ось переробки наші, бо я тоді не попідкрашував, був, а тепер підкрашую. І що в нас тут іще? Це я щас про це покажу трошки пізніше, як надінем цеп, щоб було понятніше. Та в принципі і все. Будемо щас латати, тулить, дивитися, передивлятися, перемазувати, де може якийсь шплінтик міняти. Бо отакі шплінтики, отакі люфтики, воно все якось воно не подобається. Вони то, я так поняв, що нагрузки повинні, якщо що, обрізатися, ну, хто зна, перший сезон вони нас так задовбали. І вали криві були, і шплінти оті обрізало кожні п'ять метрів. Вона, ми не сіяли, а мучились. двадцять гектар поки посіяли, думали, спалим її серед поля. Перший сезон, другий сезон е, поміняли цепи, бо за перший сезон за двадцять гектар половина розтяглась, вже аж на цей не попадали. Бо постійно вони в пилюці, вони спадали ті цепи, одну ми з ними мучились, то на другий сезон ми поміняли цепи.
І та теж мучились. А потім на третій сезон ми переробили привод, поробили защитки другі, це я щас це все покажу. І потім третій сезон ми оціяли без поломок. Четвертий сезон вона в нас простояла, і оце буде виходить, що п'ятий сезон, як вона в нас. Ну, щас будемо це все діло доводити до ума. Міняємось. У нас отаке було. Бачите, що, що з ним робиться. І фторопласт, і кра-, і капролон, оце воно отаке. Ось, ось воно, яке повинно бути. Дешево і сердито. Заводське є заводське, якийсь тут пластик, не так він лопається. Це ходить, а оце те, що ми точили самі, нема з нього діла. Якщо воно на відкритому сонці, то діла з нього не буде. Ось бачите, як цепами повибирало. Наробітка у сівалки немає навіть ста гектар. Оце такі. Це ми в про-, позапрошлому році поміняли. Це, виходить, два сезони воно одробило. Оце такі справи. Оце все діло ми міняємо. Так, це наші два запасні. Це ми покупляли новенькі. Так, і, і отаке ось чудо ми придбали на неї, показував я в минулих відео. Так, написано Кропивницький, ну, не знаю, робиться воно в Полтаві. А. Так, що у нас тут? Показував я в минулому відео, зараз буду знайомитися, дивитися, що воно таке. Є ось тут якась схема. Будемо зараз дивитися, читати, брати датчики, пробувати тулить, думати, яким трактором ми будемо сіяти нею, чи цим, чи тим. Будемо встановлювати дану систему, і тоді все вам подробніше покажу. Так, на вулиці три каплі дощу бризнуло, рішили заховатися, ну і дощ, коротше, перестав. Тільки ми заховалися, і дощ кончився. Такі датчики. Уже ставлю останній. Оце. Більшість людей знає, ну може хтось комусь хтось не знає, хтось такий, як я. То цей ставиться він отак ось сюди знизу. Ось отак ось. На оті он два отвори. Один отвір там тільки сходиться, бува деякі датчики. Ну, ви, в принципі, поняли. Буває, на деяких датчиках приходиться отут оцю частину трошки підрізати, бо не стає. І так, що в нас тут? Виходить з тієї сторони Ага, не видно. Ось очки болтик блистить, а ось кришечка, то що зсипать зерно. На деяких секціях сюди гайка стає, вміщається. Ну, в принципі, на деяких, на одній тільки зійшлось. А на всіх остальних гайка туди не стає. Так що просто закручую сам болтик і все. Отак ось датчик уже стоїть. Другий отвір не зійшовся. Як видно, не зійшовся. От он, бачите, деякі приходилося там підтирати. Ну і все, бистро і скоро все на один болтик установлюється. І все складається назад. Так, диски в нас пронумеровані. Стояли на сівалці, ніхто їх навіть не знімав. Так. Складаємо все в обратному порядку. Приступаємо до укладки проводів. Як щось поламаємо, будемо читати інструкцію. Поки що робимо так, як хочеться. Так, викотились на вулицю. Ну і от сівалка тепер виглядає отак. Як вона виглядала раніше, ви всі бачили. Тепер вона має отакий вигляд. Коротше, зварили ми сюди ферму. Отаку невеличку, замість отого прута, що тут був заводський, через те, що вона вроді не предназначена для транспортного. По дорозі їдеш, рама гойдається, прогинається. Отак усилили раму. Ну і хотів підкрасити, та зачепився, бачите, як знімали і банки, міндобриво, багато чого розбирали. Ще та й і цепи поставив був. Тоді прийшлось усе назад знімати, маркера, все скидати і колеса, все, коротше. Отак покрасили сівалку. По-новому провели шланги, ну, по це ти дуже їх назад завів, треба сюди наперед. Не достануть трошки. Розкинули провода, поставили датчик путі. Оцей був у нас тут неправильний кронштейн прийшов зразу. Тут прийшлось просверлити отвір і трошки не посередині ти поставив.
Чого посередині?
Ні. Датчик трошки не посередині болта попадає. Е, в кого стоїть отака сигналізація на такій сівалці, напишіть, яке кількість типа магнітів ви ставите, бо тут шість болтів, і який діаметр колеса вказуєте, щоб правильно считало. Так. Оце з цим був нюанс. Поміняли отут. Отут ось скрізь поставили. Та ось воно видно тут скрізь. Поміняли штифти оті китайські, обичні на трубчасті, такі як треба. Тоді замінили кришки.
А чого вона оце ти щось? Це колись підварювали щось на місці тут, не помню. Чи щось упало було гаряче, підпалили. Поміняли кришки, шістсот гривень кришка. І прийшлось замінити одну отаку маленьку, чотириста п'ятдесят. Бо хто зна, не бачили й самі як. Прийшов красить, відкриваю, а тут уже половина одломаного. Так що замінили пару кришок, бо пересихають вони на сонці дуже. Пишіть, хто міняв кришки, що ви скажете за ці нові. Бо кажуть, що додають якийсь порошок тепер, щоб вони не так на сонці пересихали, щоб не тріскались. Так, циліндри з маркерів зняті, будемо красити, бо краска коричнева й вигоріла. Оце одне єдине, що осталося доробити, і всю. Секції всі виставлені на одну висоту, бо вона була трошки неоднакова. Провода прокладені. Е, вроді будемо в оцього трактора ставити комп'ютер той. І тут ось прийшлось покрасити. А, ще одне ми що зробили, бо була така проблема. Так, одне ми що зробили, отут ось ми усилили оцю стойку. Бо ось воно видно, отут уже в нас один раз було одломило, ми заварили, і в процесі зачистки цього всього бачу, що воно знову по сварці лопнуло. Ми отак на оті ж стрем'яночки два уго-, оцей угольничок прикрутили і ще його й обварили. Трошки посилили і все. Так, те я підключав, датчики попрописував, попробував, вроді, не знаю. За колесо ж, ну як я, постійно ж не крутитиму, а так трошки ривками, то пише, пищить, а там не знаю. В кого така стоїть, підказуйте, як її правильно настроювати, бо щось не знаю. Я поки п'ять минут посидів, мене нерви вже здавали. Не люблю я такої роботи, оцих настройок. Переживаю я сильно. Психічний. Ну, а так, на даний момент сівалка на отакому етапі. Дальше будем, що ми будемо робити дальше з нею? Продавати, та може й продамо в кінці сезону. Посіємо і може й продамо. Е, трошки ось пару днів погоди вилізло, це ми її витягли щас на вулицю. Вон один трактор вже без коліс, цей на черзі. Через те, що отаке.
Отаке ось. Ось тут уже й бризовички зняті, ось бачите, як три годи і краска полізла. Один трактор ось уже. Так ось вичищаю диски. Грузи ось красяться, передок уже підкрасили. Коротше, поки зараз хороша погода, займаємося підкрасками, покрасками. Тоді ось через пару днів з понеділка похолодання і дощі знову сівалку ховаємо. І тоді вже як буде ще краща погода, що можна буде її, ну, надінем, прокрутим, попробуємо, засипемо, будемо будем щось крутити, настроювати. У кукурузи не так багато сіять, я бачу, що ми будемо довше настроювати сигналізацію, чим сіять. Так що будемо пробувати робити щось вдома. Ну і все. Дуже нічого не вийшло вам точно показати. Ну. А, що я забув показати? Ось. Обіщав, покажу. Значить, був оцей привод раніше, ну, знаєте ви як, на оцьому уровні. Постійно тут набивалося землі, скидало цепи. З'їдало оці пластмасові направляючі ролічки. Я вам показував їх стан за один сезон чи за два. Отак ми переробили. Розмірів я вже не помню. Кому цікаво, годів три назад на каналі зайдіть, найдіть відео, там всі розміри, все оце було. Трошки прийшлось, по-моєму, удлінять цепки. Не помню наскільки, але, по-моєму, прийшлось. Оце отак переробили. Тут оцей натяжний в рідному місці просто удлінили. Пружина раніше натягувалась сюди, тепер туди. І оце... А як воно було?
Там не було нічого.
Тут не було нічого, да.
Просто це вверх.
Тут просто це пішов і все. Оце зробили і... Щас прийдеться трошки прилягти. А може і не прилягти. Отак ось дошили. Бачите, як така ось кришка. Тепер зробили отаку защиту. Ось сюди до цієї рідної доварили, ото туди на низ, щоб сюди тепер, яка б там груддя, не груддя, коріння з кукурузи, з чого-небудь, що хочеш, тепер сюди нічого не попадає. Ну ми поки сіємо свої п'ятнадцять гектар в сезон, то оці цепи навіть пилюкою не вспівають припасти. Оці трошки, а оці взагалі такі в маслі й остаються. Так що оце понравилось. Ну, було б, звісно, хорошо, якби і сюди додати, і оце місто закрити, ну воно не нужне.
Ні, ні, воно висипається, як щось попаде, воно назад.
Да, то оце прекрасно. Отак переробили і забули. Так що, такі основні переробки, більше тут не було нічого. Сама обична стандартна сівалка, яка ще нічого не сіяла, а вже голову заморочила добре. Так що буде скоро в продажі. Якщо...
Хай я ось як психону, я її вам виставлю на продаж. То таке. Так, по сівалки все, іду далі красить, бо вже сонце заходить. Все, всім пока.